Привіт всім, друзі! А з вами Denis geek. І я обкатую свого, можна сказати, що нового залізного коня. Минулого року ви бачили його в мінімальній комплектації. А сьогодні я розповім про апгрейди, які я по максимуму на нього зробив. Із того, що мені більше всього подобається, це залишилась ось ця чудова рама від Мстислава, пекельно-помаранчева, вона просто, це суперський колір. Ви подивіться, як вона виглядає. Він у нас двохпідвіс, задній амортизатор, а також тут залишається, звісно, передня амортизаційна вилка сантуровська. Задній амортизатор вже інший. Раніше тут стояв звичайний пружинний, а зараз це у нас пружинно-масляний з регулюванням відскоку та жорсткості. Далі до нього я взяв ось такий захист, щоб пил та бруд не попадав на сам шток. Тут стоїть 190-й амортизатор, він розрахований, оця сама штуковина захисна, вона розрахована під мотоциклетний. Тому її прийшлось підвернути ось таким чином. Задній маятник у нас з посиленими дропаутами. На ньому розположений ось такий ось захист також від бруду для амортизатора. Він трішечки буде закривати. А взагалі тут буде повноцінний захист від викиду бруду та води ось цим здоровенним протектором. Гальмівну систему я також замінив. У нас тут були звичайні механічні каліпери. Зараз стоїть це у нас гідравліка ТБ-300. Диски я залишив ті ж самі. Ось такі алюмінієві рукоятки танки ТБ-300 з регулюванням під електротехніку. До речі, в них дуже добрі рекомендації. Брались на AliExpress також. Ну, як майже більшість елементів, з яких я робив модифікацію або апгрейд. Також додані елементи повороту. Лівий, передній, лівий задній, правий. Це в нас габаритний ходовий. Ось бачите, він навіть по бокам відсвічує. А також стоп при натисканні гальма. Коли ми включаємо габарит, у нас вмикається також передній потужний ліхтар на 4 світлодіода. В ньому у нас сюрприз, присутній гудок.
Встановлено також з органів керування це сигналізація, безключовий доступ. Тобто ось так ось. Хоп, і включилась система. Також установка на сигналізацію, зняття сигналізації. І також ми все це можемо, якщо ми вимкнемо його, завести ключем. Має три рівня швидкості. Перший це десь до 35, другий 40, 45, третій 50 плюс. Ось такі гріпси добавлені рокброзовські, та плюс така гашетка газу, вона нового типу. Модуль кріпиться кліпсою і гвинтом, і вона дуже зручна, як мені по зрівнянню з звичайними гашетками. Вона має більш чіткий хід та контроль швидкості, і більш, я би сказав, чітко повертається в початкове положення. З основними параметрами ми розібрались. Це контролер EVEL 1 кВт, батарея 48 вольт 18 Ах на елементах 21700. Контролер схований в цій сумці Dian King на 1 кВт, але він незвичайний, його можна програмувати. Це ось такий додаток, який, як ви бачите, на ньому можна отримувати інформацію про швидкість та інші параметри, там, про напругу на батареї, температуру, максимальну там довжину подорожі, одометр, максимальну швидкість. Плюс є такий пункт Controller Settings. Так. І ось ми бачимо, що тут можна плавність та м'якість пуску, старту налаштовувати, максимальну там швидкість, діапазон, реверс, круїз контрол, швидкісний там ліміт, ток, датчики ходу. Тобто тут все можна налаштовувати. Ну, такі, зазвичай це основні параметри, не все, не так, як в Келі, але це, по суті, аналог Келі. І, до речі, ось ця програма в мене, ну, вона мене трохи вибішувала, тому що якщо у вас стоїть мова телефону або там українська, або російська, а не англійська або китайська, то програма ця просто скидується і не запускається навіть. Ось якщо ви телефон переведете на англійську, все працює добре, без питань. Це, можна сказати, така фішка от того контролеру, який всередині стоїть, але він класний, він досить такий, я би сказав, дешевший аналог Келі, але з програмуванням через Bluetooth. Ну, а все інше тут так, по дрібницям додано. Якщо у вас є якісь питання, щось цікавить, напевне, я зразу відповім на питання, скільки це коштує. Ну, коштувати воно може по-різному, там, в залежності від комплектації. Зараз це, можна сказати, дорога люксова комплектація. Ну, ще не сама дорога, можна ще зробити ще більш потужну пушку-ракету. З приводу рами ви можете звертатися до мого друга, який зварив ось ці рами. Він їх і продовжує модифікувати та виготовляти. Це все алюміній, він легкий. До речі, вага цього всього комплекту зараз 32,9 кг. Ну там я ще трошечки, може, до вісу добавлю, там, може, не більше 34 кг буде все разом. Вони дуже легкі та міцні, зроблені на совість, покрашені порошковою краскою. Можете звертатися до Мстислава, писати йому, ссылка буде під відео в описі. Всім вам дякую за увагу. А далі насолоджуйтесь тестуванням цього байка. Краще один раз побачити, ніж сім раз почути. Нормас, нормас.